Прогноз погоди в Україні на вихідні тридцять першого травня та першого червня. На вихідних очікується помірно тепла погода з короткочасними дощами по всій країні. У наступні дві доби під впливом атмосферних фронтів та на тлі зниженого атмосферного тиску в більшості областей України пройдуть дощі різної інтенсивності. У деяких районах вони супроводжуватимуться грозами та градом. Температурний фон очікується в межах кліматичної норми. У західних регіонах нижче норми на один-чотири градуси по Цельсію. В суботу тридцять першого травня у західних областях вночі опадів не передбачається. Місцями можливий туман. Вдень пройдуть короткочасні дощі з грозами. В окремих пунктах можливі град і шквали до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Вітер вночі змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Вдень західний п'ять пориви десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від п'яти до дванадцяти градусів тепла, вдень плюс вісімнадцять-двадцять три. У північних областях очікується погода без істотних опадів. Лише в другій половині дня та ввечері на Сумщині місцями пройдуть невеликі короткочасні дощі та грози. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс вісім плюс чотирнадцять, вдень плюс дев'ятнадцять двадцять чотири. У центральних регіонах вночі без опадів, можливий слабкий туман. Вдень на Вінниччині та Черкащині без істотних опадів. На Полтавщині, Кіровоградщині та Дніпропетровщині місцями пройдуть короткочасні дощі, можливі грози. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс одинадцять плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять двадцять п'ять. У південній частині України, на Одещині без суттєвих опадів, на Миколаївщині, Херсонщині, Запоріжжі та в Криму вдень пройдуть короткочасні дощі з грозами. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі передбачається в межах плюс одинадцять шістнадцять, вдень плюс двадцять один двадцять шість. У східних регіонах країни протягом доби очікується нестійка погода з короткочасними дощами, грозами, місцями град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вітер вночі змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Вдень північно-західний п'ять-одинадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс дванадцять-сімнадцять, вдень плюс двадцять один двадцять шість. У неділю першого червня у західній частині країни вночі опадів не передбачається, місцями можливий туман. Вдень на Львівщині, Франківщині, в Чернівецькій області та в горах Карпат місцями пройдуть короткочасні дощі з грозами, в окремих пунктах можливий град.
На решті території без опадів. Вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду. При грозі поривчастий п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс вісім-тринадцять, вдень плюс двадцять-двадцять п'ять. У північних областях очікується погода без істотних опадів. Вітер північно-західний п'ять-одинадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дев'ять-чотирнадцять, вдень плюс двадцять-двадцять чотири. У центральних областях вночі опадів не прогнозується. Вдень місцями пройдуть короткочасні дощі, можливі грози. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс одинадцять-шістнадцять, вдень плюс двадцять один двадцять шість. У південних областях вночі без опадів. Вдень місцями пройдуть короткочасні дощі, можливі грози. Вітер північний три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять-сімнадцять, вдень плюс двадцять два двадцять вісім. І в східній частині України протягом доби очікуються короткочасні дощі, місцями з грозами. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс десять плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять один двадцять шість.